Розпаковка ML з США. Друзі, для нас приїхав автомобіль нашого клієнта Mercedes ML 2013 року 350 Bluetec. Розшифровую, трьохлітровий дизельний двигун. Двигун, який ходить на спринтерах, мільйони і тому подібне. Нормально його обслуговуй, і він тобі буде служити вірою та правдою. Тут у нас біксенони. Також у нас ми бачимо абсолютно цілий автомобіль, який купувався на дилерському аукціоні Одеса, по-моєму. А можливо, Манхейм, а можливо, H-Pipeline. Не пам'ятаю, багато купуємо. Тому бачимо, тут все гарно. До речі, дуже цікава решітка передня, виглядає спортивно, динамічно. Також передній бампер непогано виглядає. Хотів би показати якісь вон там пошкодження, багато якихось таких, знаєте, моментів, які приїжджають з США, але ніяких форс-мажорів не було, абсолютно адекватний автомобіль. Пройдемось по комплектації. Безключовий доступ у нас є. Люк. Люк Бессон також на базі. Mercedes вишуканий, елегантний, класичний. Якщо його порівняти з Audi і з BMW. Чорні сидіння, перфорована шкіра, підігрів сидінь, клімат-контроль, мультимедіа. Також у нас є у даній комплектації, звісно ж, мультируль, управління голосом, круїз-контроль, регулювання по виліту і по висоті, пам'ять сидінь для водія. На жаль, пам'яті сидінь для пасажира спереду немає, але є регулювання електричне. Бардачок, в бардачку у нас є старі дроти для AUX, також є, і також є у нас для iPod або для старого iPhone. Все, в бардачку у нас є офіційна книжечка. Все на базі. Ціленькі, до речі, ціленькі декоративні вставки. Як зазвичай, в багатьох моїх відео ви можете бачити, що на джелах і на малках це болюча тема, вони тріскають. Тут вони абсолютно цілі. Це приємний бонус. І кнопочки тільки тут трошки облізли. З плюсів <laughs> добавлю, поки по плюсам. Бачимо, у нас є коврики WeatherTech. Це американські коври, дорогі, вони чудово себе проявляють. У мене було просто такі, тому говорю. Далі. Треба перешити тільки бічну підтримку. Все. Це вартує від 800 до 2000 гривень, в залежності, хто наскільки голодний. Або від майстерності. Тут, тут. Все. Позаду ми бачимо, що мало хто тут їздив. Також у нас є підлокітник, також є тримачі для бутилочок. Також у нас є тут попільничка. В принципі, все. Регулювання клімату тут у нас немає. Коврики є. В принципі, стан гарний, задовільний. Ніяких пошкоджень тут немає. По мінусу. Ми бачимо ось цей хромована вставочка. Вона трошки пошкоджена. Так було на аукціоні.
Вона, до речі, реставрується. Немало контор, але вони є в Україні, які це реставрують. Далі бампер, хромована вставка, також виглядає преміально, гарно. Ляда абсолютно ціла, все нормально. Грязна, ну вибачайте, така вона зараз приїхала. Працює, все нормально. Також у нас є тут електрозакривання кришки багажника, ніяких новинок я не відкрив. Тут у нас є докаточка. Далі, що тут ще придамося? І, звісно, шторка. Клієнти, до речі, дуже-дуже сильно хотіли бачити цю шторку. Вона є, вона приїхала, як завжди, все доїжджає. Багажник, до речі, дуже великий. В принципі, не будемо зациклитись на цьому. Розпаковка відбулася ML США. Тому, друзі, якщо вам сподобався даний автомобіль, можливо, ви зацікавитесь іншим автомобілем, переходьте за посиланням внизу відео, залишайте заявку на нашому сайті. Наші хлопці зв'яжуться з вами, проконсультують, допоможуть, підберуть і запропонують найкращі ціни. Друзі, підписуйтесь на мої соціальні мережі, ставте лайк, коментуйте і до зустрічі!